Укрзалізниця стане краще. Укрзалізниця та ЄБРР уклали грантові угоди на 54 мільйони євро. На що ж планують витратити? Укрзалізниця та Європейський банк реконструкції та розвитку досягли згоди та оголосили про дві масштабні грантові угоди за підтримки ЄС на 54 мільйони євро. Про це повідомляє прес-служба компанії. 10 мільйонів євро ЄБРР надасть на покращення доступності вокзалів для людей з інвалідністю, літніх пасажирів, батьків з дітьми та інших маломобільних груп, у тому числі створення середовища для перенавчання та адаптацію робочих місць. Також сторони підписали заяву про намір укласти грантову угоду на суму 41 мільйон євро. Зазначається, що гроші підуть на дофінансування створення мережі газової генерації, яка забезпечить більшу енергонезалежність у випадку блекаутів, заявили у компанії. Зменшиться потреба у використанні тепловозів і, відповідно, пально-мастильних ресурсів. В Укрзалізниці кажуть, що проєкт вже на стадії реалізації та вже був проголошений тендер на закупівлю обладнання. Як гадаєте, наші поїздки стануть комфортнішими? Поділіться думкою у коменти.